Цей форум, він став частиною нашої інформаційної кампанії, яка називається «Крим – це Україна». Це питання не обговорюється, це має бути в думці кожного українця сьогодні. Нас завдяки телеканалу АТР і П'ятому каналу дивляться сьогодні в Криму. І я знаю, що ця кампанія, вона надзвичайно важлива для тих українців, які сьогодні в Криму. І от я до спікерів теж хочу звернутися і попросити їх в свою чергу звернутися до тих сьогодні українців, які в Криму, які дивляться вас, які слухають, які чекають на певні не тільки меседжі, да, але й конкретні кроки із реалізації всього того, що було проговорено тут. Адже, наприклад, в першій панелі було більш песимістично. Наприклад, Віталій Портніков сказав, що ну це нереально майже повернути Крим. От я особисто я в це не вірю. Я живу тим, що Крим повернеться. Це лише питання часу і механізмів. Да? От від вас, від кожного, який дійсно є активним, який дуже багато робить для того, щоб це відбувалося і на рівні громадянської своєї позиції, і на рівні експертної, і політичної, і так далі. От від вас зараз хочу почути ваші звернення, ваші меседжі до тих кримчан, які от через ці камери дивляться на вас. І нехай наша площадка, наш майданчик стане продовженням цієї кампанії, що Крим – це Україна.